Вітаю! Як ваші справи? Як ваші практики? Що встигли зробити, дослідити, які ваші інсайти, що нового? Дуже цікаво почути, як у вас йде цей досить турбулентний період. А зараз у багатьох відбуваються різні зміни, кардинальні навіть. У деяких є часткова або навіть повністю стирається різного виду кармічність, переписується матриця, йдуть зміни навіть долі і договорів, і сценаріїв. Багато всього відбувається у багатьох з нас. Все навколишнє цьому сприяє. Це чудовий процес, хоча і не дуже легкий. А, тому, в принципі, розумію всіх, хто зараз робить паузу і не йде у практики, це також потрібно. І це нормально. <laughs> Що я вам хотіла сказати, це те, що я вже давно обіцяю вам дати, як за допомогою кодів Д Н К або ж наміру, так, бо можна і так, і так, а владнати <laughs> з певними блоками та перешкодами. Так, тобто пам'ятаємо, що наші коди Д Н К, вони просто запускають ту чи іншу нашу енергетичну структуру, чи центр, чи тіло, чи меридіану, чи ще щось, що робить свою роботу. Звісно, це можна робити також наміром. Хто вже гарно попрацював хоча б з якимись структурами, то побачив, що все працює. Все працює. Я сподіваюся, що ви вже багато чого натренувалися, і у вас вже є такий ваш власний протокол роботи з кодами Д Н К. Я думала, як це зробити. Ви пам'ятаєте, я вам робила відео щодо нашого Д Н К, так, як пропрацювати його саме за допомогою кодів Д Н К. Я потім подумала, що цих блоків там аж дві діаграми. Це якщо буду робити окреме відео на кожен блок, це там буде сорок відео. Тобто це дуже довго, це багато роботи. Для вас це дуже також затратно по годинам перегляду, переписів і всього іншого. І ось додумалась, що, напевно, зроблю щось на зразок таблички.
в якій я буду збирати коди. Звісно, я все розписувати не буду, так? Тобто, так як я відео робила, наприклад, там по крилам, по сплетінням, по Д Н К, по іншим системам і енергоструктурам. Звісно, в відео я розкриваю якусь структуру чи центр дуже детально, ну, наскільки це можливо, так? Всі там сорок з чимось <laughs> блоків, ну, я так розкрити, на жаль, звісно, не зможу, це буде дуже-дуже багато часу. Але я все ж таки зроблю табличку, ну, вона буде мінімістичною, <laughs> та? Тобто я там сильно розписувати не буду, інакше це в мене займе дуже багато часу. А, зато у вас будуть блоки, і якими кодами, згідно чого і як можна почистити, зробити, відновити, трансформувати, трансмутувати. До речі, ви ж знаєте різницю між трансформацією і трансмутацією. Цікаво, знаєте чи ні? А який приклад вам привести? Трансформація – це, наприклад, от давайте візьмемо нашу картопельку. От картопля є, так, ви її викопали. А потім ви її вирішили, наприклад, посмажити чи зварити. І зробили пюре. Оце трансформація. Ви трансформували картопельку, точніше її структуру, ну, багато чого на різних рівнях. Але вона все ж таки залишається картопелькою. А трансмутація – це коли, наприклад, із металу роблять скло. Так, такі люди є. У нас, до речі, є такий алхімік сучасний, який живе в Парижі. І він з складних таких металів... А, тут сосна, я влізла, влізла в смолу і тепер всюди все колить. І ось цей алхімік, він з важких металів робить скло, причому дуже гарне, яке реально б'ється, прозоре, але дуже важке. І воно має всі властивості, характеристики, які відносяться до металу. Але коли ти береш в руки, це справжнє скло. Прозоре, так само б'ється. І коли він приносив свої роботи майстрам, що працюють зі склом, вони не могли повірити. Вони казали, що таке, таке неможливо. <laughs> Ну, багато чого. Оце трансмутація, так? Це певна алхімія, коли щось переходить в інший стан. От, як, наприклад, наші карбонові Тіла переходять там в кристалічні чи в тіла світла і так далі. Тобто, коли змінюється на різних рівнях, в тому числі на молекулярному, матерія. Оце вже буде трансмутація. Ну і не тільки матерія, так, в енергетичному світі це що? Це щось там темненьке, негативно заряджене, що може трансмутуватися, наприклад, у вільні еони енергії з позитивним зарядом, <laughs> які от просто стають доступними для самого вічного джерела, для його творіння, наприклад, так? Тобто ви щось трансмутуєте, щоб ви розуміли трошки різницю. Звісно, це приклади трохи такі гіперболізовані, але так, щоб було зрозуміло. А, так ось з кодами дійсно працювати досить легко і швидко. А, звісно, вони вимагають певного налаштування. Так? Тобто ви або проголошуєте три рази код, або проголошуєте ваш намір. Тобто певні структури ви відчуваєте дуже гарно, певні так трошечки, деякі взагалі не відчуваєте. Це не страшно. Берете ваші інструменти і перевіряєте, так, активувалося чи не активувалося. А де можна буде, я буду в табличці вказувати тоді, для якої октави, так? Тобто не забувайте дивитися ваші октави, на яких ви є. В октавах, не забувайте, є свої виміри. І, до речі, це також зараз ви можете побачити. Скажімо, що ваш нормальний стан хай буде там сімнадцятий вимір, і тут ви ні з того, ні з сього бачите, що ви, наприклад, в п'ятому вимірі. Ви думаєте, нічого собі понизилися мої, напевно, вібрації, хоча ніяких перешкод особливих великих немає, все ніби нормально. Перевіряйте октаву. Можливо, ви вже в іншій октаві, і цей вимір, він просто в іншій октаві. Зараз ідуть досить великі ці зміни, і все відбувається досить швидко. І не здивуюся, що багато з нас навіть може перескочити з певних октав на інших. Таке може бути. У нас, до речі, такі зараз тут цікаві перегони. Люди, які мають певні фізичні вади, ну, тобто зазвичай пересуваються в візках, Вони не зовсім можуть, наприклад, гуляти в лісі. І от е, волонтери, такі пішоходи, звичайні люди, які люблять гуляти в лісі, збираються. І мерія надає такі, ну, вони як носілки, просто під низом ще є колесо або два. Буває без колес, просто на носілках. Кладуть туди людину, яка не може, наприклад, пересуватися вільно сама. І от група йде гуляти в ліс і по черзі носять людину з вадами. Так часто тут роблять зупинки. Сильні люди, <laughs> але я бачу, що захекані дуже добре. Добре, що коли велика група, то можуть мінятися досить часто. Але ось так кожен може погуляти в лісі, і це супер, правда? А, так, знову відійшла від теми. Отже, тема, те, що я вам зроблю табличку щодо кодів Д Н К, як пропрацьовувати саме блоки та перешкоди, так, з дев'яносто четвертого відео, запускаючи певні структури, тіла, центри, наміром чи за допомогою кодів. Тобто я буду зазначати так, що ви можете активувати, наприклад, таке-то сплетіння на такому-то рівні, чи там, наприклад, кундаліні на такому-то рівні, або код. Ви вже обираєте, як і що ви пропрацьовуєте. Звісно, ті структури, які у вас дуже гарно пішли, от, наприклад, у багатьох пішло дуже добре кундаліні, так, то пропрацьовуйте кожен день, проганяйте. Йдіть вище, вище, вище. Тільки вона вже стільки знімає блоків, що ой-ой-ой. <laughs> А якщо це поєднати з реальною ще медитацією, бути в такому стані молитвенному, медитативному, приймаючому, пропускаючому і творчому, о, то ще й при цьому можна виражати певний, наприклад, намір чи маніфест на щось, наприклад, на очищення, чи зачитувати вашу програму, так, от як по методу Пучко ваші програми, на очищення від того, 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 того. Тобто об'єднувати знову ж таки, буде працювати дуже добре. Звісно, передивляйтеся ваші виміри, ваші октави, от, які перешкоди найчастіше у вас трапляються, чи які у вас є блоки, з якими ви захочете попрацювати з відео дев'яносто чотири, так? От, хто не пропрацював з кодами Д Н К по роботі з нашим Д Н К, то передивіться, пропрацюйте, подивіться, чи взагалі вам заходить такий варіант, так? Бо дійсно, коли ми, наприклад, активуємо щось, а ми його от зовсім не бачимо, не відчуваємо, нічого не відбувається, а посидіти там декілька хвилин у медитації важко.
<laughs> І хочеться одразу щось інше поробити, так? Але хто вміє гарно перебувати в такому нейтральному стані, тотально тут і зараз, то коди Д Н К зайдуть дуже добре, бо вони працюють дуже швидко. Звісно, на початку коди нам допомагають, вони трошки так форсують, так? Включ... Включають швидко, миттєво а, якусь структуру, наміром може бути трошки довше. Але з, з іншої сторони, з часом коди, в принципі, вже не потрібні, вже потрібен тільки намір. А от на початку все ж таки коди досить непогано допомагають. Вони посилюють цей процес, відбувається майже миттєво. Не забуваємо, що перед кожною активацією треба хоча б перевірити, чи чистенький той канал, чи чакра, чи тіло, чи октава, що ми там активуємо. А якщо не чистеньке, то почистити будь-яким методом, знову ж таки, або кодом Д Н К, або наміром, або з вашими інструментами, або по методу Пучко, або мантрами, молитвами, програмами, маніфестаціями, звуком, вібрацією, танцями, динамізацією енергії. Це вже або запросити, наприклад, своїх гідів, наставників, цілителів, з ким ви там працюєте, чи стихії, чи ритуали, чи руни, чи ще щось. Це вже у кожного своє, чи елементи, стихії, чи звернення, знову ж таки, до янголів, до духів природи, ще до когось, до вищого я, так? Тобто це вже кожен обирає самостійно, згідно свого світогляду, яким чином, що і як він чистить. Я вам просто дам, як саме за допомогою кодів Д Н К пропрацювати певні перешкоди. Е- і зроблю вам табличку. Ну і, напевно, буде це таке одне відео, де я просто покажу, презентую табличку, так і покажу там, який стовпчик за що відповідає. А, знову ж таки, кажу, дуже багато розписувати не буду, бо це займе мене дуже-дуже багато часу. І, напевно, ще зроблю таку сторінку інших кодів, ті, яких ми дивилися в різних відео. А, скажу чесно, часу збирати всі коди, де я там, які, в яких відео оголошувала, хоча їх не так вже й багато, але, скоріше всього, у мене не буде стільки часу. <clears throat> Тобто, якщо хтось виявить таке бажання, або, може, коли дивився відео за відео, собі десь виписував, так? Який код? Ну, в принципі, всі коди, вони є сфотографовані в Інстаграмі, промовлені в Ютубі. Тобто все є, але так, щоб зібрати в одну купу, було б непогано. Тому якщо хтось заголоситься прописати всі коди з різних відео, то також буде непогано. Я там якісь занотую, якісь не занотую, ну, побачимо, на, на що час найбільше піде, вже як буде. Звісно, хочеться дуже багато всього зробити, але книжку писати я не збираюся, <laughs> бо це дійсно багато часу. Зроблю мінімальну версію і буде окреме відео тоді по кодам Д Н К, робота з перешкодами. Ось так. А за вами потім буде можливість пропрацювати, роздивитися. А ще такий момент, що не всі структури ми розглядали, так? Тобто, наприклад, там буде активація, скажімо, каналу благословіння, а, чи там ще чогось, того, що ми не роздивлялися. А, тобто ви спочатку на такі варіанти йдіть, активація на першому рівні, так, подивіться, чи взагалі ви щось там бачите, відчуваєте, йде, не йде, активується, не активується. Пам'ятайте, що практично всі коди Д Н К, вони підв'язані під ваші октави. Так? Тобто, якщо ви не досягли потрібної октави, скажімо, у вас зараз монадична октава, а потрібна для активації там певного коду хрестова октава, тобто ви його просто активувати не зможете. От. Про ось цей момент я хотіла нагадати, бо він все ж таки важливий. От. І якщо ви по першому рівні, наприклад, побачили, що принаймні за допомогою ваших інструментів, що все працює, то тоді далі вже на потрібному рівні активуєте, наприклад, канал благословіння там на п'ятому рівні. І перевіряєте, запустилося чи ні, так? Але якщо ви пропрацювали гарний челендж по благословінню, то у вас цей канал однозначно працює. І не тільки він, там і серденько гарно працює на різних рівнях, і різні частоти серденька вашого, і духовного серця пропрацювалися. Всім, хто практикує, буде значно легше і зможуть відчути значно більше, глибше, довше, краще. І робота буде йти швидше, це однозначно. Ну що, не буду затягувати, бо бачу вже майже вісімнадцять хвилин. Я тоді буду готувати табличку. Це займе час. Це займе час. Хоч навіть і мінімально, але займе час, бо поки ти все познаходиш, якось організуєш, запишеш, припишеш.
От, то трошки займе час. Ну, вже як є. Зато у вас потім буде табличка, яку я, скоріше всього, на драйві розміщу. От, ми її роздивимося тоді в окремому відео, і ви тоді вже зможете пробувати. Все, не затягуємо. Бувайте. Авах!